Що ти там казала, що ти ні?
Що я не рагулька.
Угу.
Диви, такі, як в тебе.
Бо я думаю, може, ще один годинник, але то вже якийсь інакший.
Бачиш? Та такі, як в тебе, але я тобі скажу тако, не, серія. Series 10.
То серія з 10, то серія 10.
Серія. Що, блатний? Так? Блатний. Блатний. Такий ремінець взяла до костюму.
Угу.
Бо я що, рагулька ходити з золотим годинником під спортивний костюм?
Ну так.
Подивись. Десь як все ладно. Як все запаковано.
Пленка.
Як чекай, перше включу. Би ти файно увидів. Ти знаєш, що мені подобається в тих годинниках? Що яка би не була, що я не там теж, як би сонце не світило на дворі, цей годинник так чітко показує, так гарно. Бачиш? Дивись. І то зараз Галинка робить розпаковку. То Максим любить дуже того розпаковувати. Дивись.
Я.
Дивись.
Та ти така крута?
Подивися тільки. Подивись, тут плівка. Тут ще плівка є. Ну я не рагулька, я мушу зняти.
Та ясно.
Бачиш, є різні мови. І саме головне, що є українська мова. Та яка арабська? Українська. Бачиш? Бачиш?
Угу.
Наступне. Час і дата. Година. 11:30. Дивись. Дивись, як то все легко робиться. Дивись. 11:30. Дивись. Поставлю 31. Правда?
Ну так.
Поки нацикаю, то вже одна хвилина прийде. Диви.
Ні.
Рік. Який сьогодні рік?
А який сьогодні рік?
2025.
Угу.
2025. Сьогодні яке число?
Певно, що 15?
15. Стояти. Я тебе ще не... Та що за фігня? Ти мені зараз зробиш, щоб воно не перескакувало, добре? Щоб воно довше тримало. Знаєш що? Перший місяць, сьогодні яке? 15.
Угу.
Слухай, не мудруй, я тебе прошу. Ага.
То перший має бути, а потім 15.
Один. Потім 15. Ах, ти мудрий сидив. 15.
Все.
Є.
Enter.
Є.
Що ти думаєш? Що ти собі думаєш? Диви, дитинко зло.
Та ясно.
Дивись. Фіксує. Чуєш?
Угу.
Не. Все, зафіксувало. Диви. І що мені треба се розбирати? Та то се розбирає на раз, два, три. Диви. І Галинка має модний годинник. Тепер сідаємо, що то є. Через Bluetooth під'єднати. Є. Через Bluetooth. Да.
І що, там теж можна говорити по годиннику?
А як? Що? Знаєш, скільки тут є спортрежими, ти зараз все прочитаю. Будь ласка, синхронізуйте додаток. Ну, та ви чекайте, та я носив вчу, та я не є редагувати. Що?
Що редагувати? Ні.
Та ні, мені треба тут все редагувати.
Що ти все повидаляла?
Та де я повидаляла? Я наоборот повключала.
Та отак? Угу.
Повне. Що тут таке пише? 75%. Так, давайте будемо шукати вас. О, не. Зараз, Леночка, все дуже швидко собі де, під'єднано. Знаєш? Слухай, ти се мені вже не подобаєш. Ти давай або нормально, або, знаєш, можна дзвонити.
Угу.
Диви. Диви, вимірювання серцебиття, записи викликів, контакти, набір можна набрати і позвонити, погода.
Та все надівай на руку його.
Диви, сплячий, коли треба спати, воно пікає, музику можна слухати.
Ага.
Ти знаєш, скільки спортрежимів є? Мені треба ходьбу наставити. Чекай, бачиш, трошки оленів в тому, от, ще можна тако, видиш? Не. То не так все легко, як все здає. От види. Диви, повідомлення. Що це тішиш? А, ну давай, ти мийся, я поки буду розбиратися з годинником новим, але я нині буду модна.
Ну, давай.
Ти купив за скільки такий годинник? Лошара. <laughs> Ну а що? <laughs> Хто не знає, трати купа грошей, а, знаєш, а в електроточці можна такий самий годинник купити набагато танче. Ще як файно піде, можна ще собі оформити на 6 платежів без переплат, годинником користуватися і оплачувати.
Угу.
Та йди мийся, бо мені тут треба наставити ще.
Та все, йду, йду.
Бачу, я сама ще не буду, навіть будильник тут є. Його шлях треба. Диви, повідомлення. Я навіть не турбувати.
Добре, йду митись. Угу.
Чи спорт, пульс, фітнес. Чи Борщ чисто.
Що ти?
Та я нічого, ти виділа, вже поснідала.
Я хотіла тобі сказати, що ти молодець, але ти не забувай, що обід тебе не мине, я чекаю на фотозвіт.
Так. Та-та, обід буде. Я собі вже йогурт вчора закалапуцькала, кефір з насінням.
Ага, ну то ти файна дівчина.
Ну, пані, розбираю з новим телефоном.
Що робиш?
Яким телефоном?
З годинником, з годинником.
Ага. Слухай, може, ти мені в суботу який такий годинник покажеш? Де то взяти?
Я те покажу. Я чітко, чітко.
Файний?
Угу.
Я чітко тебе.
Класний такий той золотий.
Ну та що золотий? Та я що, рагулька, золотий носити під спортивні штани, костюми? Та я не рагулька, та я може якась стиляга.
Да, ти стиляга, да, ти на стілі.
Ну.
Та я буду під спортивний костюм носила.
Я те дам, будеш носила під спортивний. Я ні, то все має бути чітко, на ремінець під спортивний.
Ти модна, ти модна, я ні.
Я стиляга, що? А знаєш, що саме головне? Що Віталік за свій дав купа грошей, а я в 10 разів дешевше.
Так?
Ну,
То зразу мені замовляй.
то такий, як Apple.
Але такий мені, ти мені замов такий, знаєш, унісекс, щоб був і на спортивний, і на.
Знаєш що, я ти куру дам посилання, замовляйся, що хочеш. Там годинники від вибору до кольору.
До кольору до вибору, так?
Тьфу, дівочко, то там стільки годинників, що ти грошей не хватить.
То та сторінка, я знаю, там файні годинники.
Ну.
Подивишся собі потім. Подивишся.
Та йди мийся.
Та все добре, йду.
Добре, давай, бо я приїхала по справах.
Ага.